двадцять сьомого березня в більшості областей України протягом дня стовпчики термометрів піднімуться до плюс дванадцяти, плюс сімнадцяти градусів. У західних областях та в прибережних районах буде свіжіше – плюс десять, плюс тринадцять. Дощі різної інтенсивності пройдуть на заході та на півночі країни. Причому найбільше опадів очікується у Чернівецькій області. Існує ймовірність дощу також на Одещині й Луганщині. На решті території України без істотних опадів. На Полтавщині прийдешнього четверга очікується мінлива хмарність із проясненнями. Без опадів. Найвища температура повітря становитиме плюс тринадцять, найнижча – плюс три градуси. У Кременчуці утримуватиметься хмарна з проясненнями погода упродовж всієї доби. Опадів синоптики не прогнозують. Повітря прогріється до плюс десяти вдень, вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс чотирьох. У горішніх плавнях хмари триматимуть у полоні небо, проте час від часу визиратиме крізь них весняне сонце. Без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс три, а вдень підніметься до дванадцяти градусів із плюсом. Вітер північно-західного напрямку до двох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять сьоме березня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять один градус із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого – одинадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.